Доброго ранку, Кіровоград! Цього вікенду задоволеними залишилися навіть найвередливіші та найприскіпливіші, адже розваги були на будь-який смак. І для меломанів, і для прихильників блондинок, і для тих, хто прагне духовного розвитку. Ну що, зацікавило? Дивіться далі. Розпочався наш уікенд з музики. Кіровоградський гурт «Дарт» запросив до нас два колективи із Запоріжжя – «Slow Get» та «Ungrace». Усі вони разом зібралися та організували рок-сейшн. Музика, відверто кажучи, на любителя. Про це говорять і самі учасники сейшену. Тому ми спробували розібратися в музичному направленні, заразом із гостями познайомитися.
Но это направление, это просто наш любимый стиль музыки. Мы сами слушаем такую музыку, мы ориентируемся на группы зарубежные, то есть на Америку, Канаду, Англию. И как бы мы стараемся сами сделать что-то похожее, не то что похожее, а вот что-то на уровне с ними, чтобы это тоже было в Украине и в С Н Г как бы. Таких групп не так уж и много у нас.
У цих хлопців за спиною близько ста концертів. Групі вже три роки. Кажуть, тексти пісень позитивні, музику також агресивною не вважають. Проте із музичним напрямком хлопці довго не могли визначитися. Мовляв, у творчості постійно потрібно розвиватися, от і стиль музики змінюється.
Ну, у нас все время менялся просто стиль, и вот в данный момент мы садимся на зиму, уже определяемся точностью со стилем и будем продолжать в этом же духе играть эту музыку.
Ще один гурт, що завітав у Кіровоград на вихідні – «Ангрейс». Нещодавно відзначили першу річницю, вже встигли записати альбом, відзняти кліп та навіть потрапити в ротацію.
Удивительно для нас, как бы. Мы сами даже не знали, как клип попал в ротацию. То есть нам <laughs> знакомые говорят: знаете, мы вас видели там в драгметаллах, там на Иван, о, мы такие, прикольно. Ну, зарубежные, правда, хоть обращаются, они спрашивают, можно там ваш клип взять, да, там, ну, можно, можно. Ну, вот так как бы все довольно просто. И а зачем нам задумываться, а в чем такой прикол? Все, все получается, все классно.
Побачити кліп можна на музичних каналах України, Росії, Польщі та Румунії. Хоча над зйомками, кажуть, особливо не заморочувалися. Така собі імпровізація. Відзняли все за півдня, три-чотири години і готово.
Сюжета в клипе нет, то есть так и планировалось. У нас был довольно ограниченный, в принципе, бюджет, и снимать какой-то сюжетный клип, э, это получилось бы слишком, как бы, некрасиво.
З гостями познайомилися, йдемо до наших. Гурт «Дарт» існує близько п'яти років. За цей час змінювали склад гурту сім-вісім раз, а от стиль музики – жодного. Із кіровоградських гуртів сьогодні тільки ваша, загалом, тобто всі із Запоріжжя.
Ну, потому что как бы данного стиля команд у нас в городе вообще нет, мы одни такие, поэтому выбирать особо и не из кого было. Из тяжелой музыки, из металла, то у нас, в принципе, команд особо нет. Вот, ну, кроме нас там еще буквально две-три группы, и они довольно неизвестные. Вот, остальные команды играют более м, не тяжелые направления, там поп-рок.
Організувати подібний сейшн – справа непроста і, як зізнаються організатори, не завжди вигідна.
Довольно часто э, минуса у нас получаются, скажем так, со своего кармана платим и группам, и все. Но энтузиазм побеждает как бы в этом деле.
Важкий метал із Запоріжжя кіровоградську молодь не злякав. На перший погляд, специфічний стиль музики знайшов в Кіровограді своїх прихильників. Їх бояться пускати за кермо автомобіля. Називають монстрами інтелекту або ж просто світлими головами. Найкращу білявку обирали цього вікенду. Як не дивно, організатором такого конкурсу була брюнетка. Запевняє, до блондинок ставиться прихильно, жодної ворожнечі. Допомагав із організацією її хлопець.
Справа в тому, що ми якби пара, тобто ми не конкурували, ми не були там, ну, помощником друг другу, то есть мы все делали вместе, то есть все обговаривалось, каждая мелочь решалась вдвоем, тихо, спокойно.
Да, как одно целое, да, все вместе было.
Колись Аліна й сама брала участь в подібних конкурсах краси. Саме після одного з них у пари і виникла ідея організувати змагання між блондинками.
Был конкурс красоты, на котором я принимала участие. Конечно, я была недовольна результатом, была очень злая. И мне...
Перемогла білявка.
Нет, не белявка, но вот э, мне предложили сделать конкурс, и мы согласились, а вот э, обдумали: о, классная идея, давай сделаем, и сделали.
Тепер йдемо до самих блондинок. Всі дівчата до конкурсу готувалися завзято. Хто відпрацьовував дефіле, хто читав книжки до інтелектуального конкурсу, хто костюми шив, а дехто взагалі пішов на глобальні жертви.
Когда узнала о конкурсе, э, уже тогда волновалась, но эту неделю вообще. Потом до конкурса пыталась ничего не кушать, только одну кашку. Сегодня стало плохо, я пошла купила с девочками колбасы.
Місяць підготовки та маса зусиль не пройшли даремно. Проте кожна з дівчат має свій секрет успіху.
Ви знаєте, інколи добре е, показати слабкою в очах чоловіка для того, щоб він тебе цінував і робив для тебе все інше. Ну, те, що має робити чоловік.
И, конечно же, быть уверенной в себе, не бояться публики и показывать только свою красоту и все самое-самое лучшие свои качества.
Я буду петь и одновременно танцевать и раздеваться. Ну, я останусь, я, я в платье останусь. Кор- Ну, в платье.
Хоча й тут не пройшло все гладко.
Г- Ой, я забыла резиночку, надо.
Окрім десяти білявок, на вечірці виступала команда «Революція», такі собі жартівники. У складі команди є й своя білявка, проте у конкурсі брати участь не стала.
Ну, просто я не подошла под критерии белявочности, вот, поэтому я буду шутить шутки, играть в КВН и брать юмором, харизмой.
А жартували переважно про білявок.
Блондинка в провокаторе на день студента перепутала мужской и женский туалеты. Ну, в общем, фотки не получились.
Чого бажаєш білявкам, окрім перемоги сьогодні?
Чтоб с них сильно не смеялись.
Найкращою білявкою стала Тетяна Попсуйко. Отримала купу призів, компліментів, безкоштовну фотосесію та навчання у автошколі. Тож сподіваємося, що принаймні на одну розумну білявку за кермом автомобіля стане більше. Проте, на всякий випадок, новини вікенду вам радять. Будьте обережними на дорогах. Ну, от і все. Ні, я розумію, багато відпочинку не буває, але пропоную зробити перерву і попрацювати. Ну так, трошечки. А ми з вами побачимося рівно за тиждень у новинах вікенду. Бажаю вам вдалого дня!